Польща нещодавно таємно передала Україні ударні гелікоптери Мі двадцять чотири. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на свої джерела. Мова йде про близько десяти бортів Мі двадцять чотири у двох версіях. Мі двадцять чотири В – це наймасовіший варіант Мі двадцять чотири, він озброєний рухомою кулеметною установкою. Гелікоптер може бути озброєний П Т Р К «Штурм-В», некерованими авіаційними ракетами С вісім, С тринадцять і С двадцять чотири Б. Мі двадцять чотири Д – це модифікація, що отримала нову тандемну кабіну з ізольованими секціями пілота і штурмана. На нього інтегрували П Т Р К «Фаланга П В». Українським артилеристам передали самохідні артилерійські установки «Цезар» на шасі «Татра Т вісімсот п'ятнадцять». Про це повідомив міністр оборони України. Ці французькі САУ були передані Україні від Данії. Уряд Данії вирішив передати Україні усі свої дев'ятнадцять артилерійських систем «Цезар» вісім на вісім французького виробництва. «Цезар» у цьому виконанні має броньовану кабіну та повну масу тридцять дві тонни, розрахунок скорочено до трьох осіб. На установці розміщується боєкомплект у тридцять пострілів. У Великій Британії завершила навчання ще одна група артилеристів з України. У Міністерстві оборони Британії розповіли, що українські артилеристи опанували самохідну артилерійську установку С дев'яносто калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Відомство виклало відео та фото з навчань українських артилеристів на цих самохідних артилерійських установках. Зазначаючи, українські військові пройшли спеціальні навчання в усіх аспектах експлуатації та обслуговування С дев'яносто. Тренування проходили як досвідчені військові, так і новобранці. Навчання розпочалися на початку лютого дві тисячі двадцять третього року. Загалом Україна отримує тридцять таких артилерійських систем. Словаччина передала Україні перші дві колісні самохідні гаубиці «Сюзанна-два», виробництво яких спільно фінансують Данія, Норвегія та Німеччина в рамках оборонної допомоги. Про це повідомив прем'єр-міністр Словаччини. Загалом у рамках цього спільного проєкту Сили оборони України отримують шістнадцять САУ «Сюзанна-два». Вартість цього контракту, за даними ЗМІ, складає дев'яносто три мільйона євро. Також нагадаємо, що у червні минулого року Україна і Словаччина підписали контракт на постачання восьми самохідних гаубиць «Сюзанна-два» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Останню з них Україна отримала шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Українські військові посилили східний напрямок шведськими бойовими машинами піхоти Сі Ві дев'яносто. Кадри з Б М П Сі Ві дев'яносто на цьому напрямку показало американське видання. У лютому дві тисячі двадцять третього року уряд Швеції виділив один із найбільших своїх пакетів військової допомоги Україні. До нього вперше увійшли бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто.
Україна мала отримати від Швеції п'ятдесят одну бойову машину піхоти Сі Ві дев'яносто з артилерійськими установками «Арчер». Бойові машини оснащені серед іншого сорокаміліметровими автоматичними гарматами, димовими гранатометами та кулеметами. У новий пакет допомоги від Німеччини увійшли танки «Леопард один А п'ять», артилерійські снаряди, автотехніка та радари. Список наданої військової підтримки оновили на сайті німецького уряду. Оновлений список німецької допомоги включає десять танків «Леопард один А п'ять». Крім того, Збройні сили України отримали кулемети для озброєння танків та бронемашин. Також Україні передали вісімдесят військових розвідувальних безпілотників, десять наземних оглядових радарів, одну мостову систему, шістнадцять вантажівок та інженерні машини. Збройні сили України почали отримувати бойові машини «Росомак» від Польщі, які вперше засвітились у строю нашого війська. «Росомак» є основною колісною бойовою машиною війська польського. На кадрах, яке вже поширилося мережею, зафіксовано одразу дві «Росомак». При цьому машини озброєні баштою від італійської компанії «Отомелара», яка озброєна тридцятиміліметровою автоматичною гарматою. Нагадаємо, що у квітні було анонсовано отримання від Польщі двохсот машин «Росомак» двома партіями по сто одиниць. При цьому мова йде про замовлення нових машин. сорок четверта окрема механізована бригада отримала на озброєння бронетранспортери та танки західного виробництва. Про це повідомляє військово-аналітичне видання. Сформована у дві тисячі двадцять третьому році сорок четверта механізована бригада отримала на озброєння бронетранспортери «Росомак» і основні бойові танки «Леопард один А п'ять». Такий висновок можна зробити завдяки опублікованим фото. Окрім цього, підрозділам бригади також було передано невідому кількість словенських бронетранспортерів «Валук шість на шість», озброєних відкритою туреллю для великокаліберного кулемету. Уряд Німеччини передав Україні дві пускові установки комплексу протиповітряної оборони «Петріот». Також на сайті уряду Ф Р Н розповіли, що передали додаткове оборонне обладнання. У нову допомогу, крім пускових установок «Петріот», увійшло десять всюдиходів. Раніше Україна отримала вісімнадцять таких машин. Німеччина зобов'язалася поставити Україні шістдесят чотири гусеничних всюдиходи. Також в новий пакет увійшли чотири безпілотники «Вектор», кулемети, двадцять тисяч окулярів для військових та різні вантажівки. Система протиповітряної та протиракетної оборони САМ-Ті зараз розгорнута і працює в Україні. Про це нещодавно заявив президент Франції. Це перше офіційне підтвердження прибуття цього З Р К в Україну. Як сказав Еммануель Макрон, я радий, що можу оголосити разом із моєю італійською колегою, що франко-італійський З Р К САМ-Ті вже захищає ключові об'єкти і життя людей в Україні.
Система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані понад сто кілометрів та на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Комплекс також здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до тридцяти п'яти кілометрів і на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Уряд Німеччини передав Україні перші дві пускові установки зенітного ракетного комплексу малої дальності «Іріс-Т С Л С». Новину оприлюднили на офіційному сайті уряду Ф Р Н. Комплекс створений для перехоплення ворожих літаків, гелікоптерів та Б П Л А. Основа комплексу – ракета «Іріс-Т» з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. «Іріс-Т С Л С» – це сучасний німецький зенітний ракетний комплекс малого радіуса дії, що призначений для захисту наземних підрозділів сухопутних військ. В Україні використовують наземні пускові установки ракет повітря-повітря малої дальності АІМ сто тридцять два ASRAAM. Відповідне фото з'явилося у статті The Times. Новий імпровізований З Р К здатен ефективно боротися з гелікоптерами і крилатими ракетами. ASRAAM – це британська керована ракета класу повітря-повітря. Ракета розганяється до швидкості понад три маха та має дальність при пуску з літака у понад двадцять п'ять кілометрів. Стартова вага ракети вісімдесят вісім кілограмів. сорок сьома окрема механізована бригада отримала на озброєння шведські переносні зенітні ракетні комплекси Р Б С сімдесят, фото оприлюднила прес-служба бригади. Комплекс застосовує командно-керований метод управління, у якому керування ракетою відбувається лазером. Його промінь створює коридор, по якому летить ракета. Разом із триногою та встановленою ракетою пускова установка важить вісімдесят сім кілограмів. Вона може переноситись власним розрахунком або ж встановлюватись на автотранспорт для підвищення мобільності. Усі крилаті ракети «Скалп» авіаційного базування, які Франція обіцяла надати в рамках першої партії, вже в Україні. Про це нещодавно повідомив посол України у Франції. Він також анонсував нові постачання цих французьких ракет, які передаються в межах військової допомоги. Як сказав посол, ця партія була випробувальна, снаряди добре зарекомендували себе. Також він додав, ракети «Скалп» будуть, постачання триватимуть. Головне питання цих постачань – їхній ритм, а тут у французів усе дуже добре. Заявлена дальність пуску цієї крилатої ракети складає понад двісті п'ятдесят кілометрів у експортному варіанті. Ракета завдовжки п'ять метрів має польотну масу до тисячі трьохсот кілограмів, а маса її бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів. Українські військові вже використовують американські касетні снаряди М вісімсот шістдесят чотири. Про це повідомили військові аналітики, які показали фотографію з цими снарядами в Україні. Виріб М вісімсот шістдесят чотири – це снаряд калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів і довжиною близько дев'ятсот міліметрів та масою сорок сім кілограмів. Основний об'єм корпусу займає касета із бойовими елементами. Розкриває касету окремий заряд, керований підривником.
При використанні артилерійських установок зі стволом стандартної довжини дальність досягає тридцяти кілометрів. У касеті снаряда М вісімсот шістдесят чотири розміщено сімдесят два бойові елементи. Українські військові отримали на озброєння танкові уламково-фугасні боєприпаси з програмованим підривом Д М одинадцять. Кадри з демонстрацією озброєння опублікували в соцмережах. Боєприпас оснащений детонатором із програмованим таймером. Після заряджання електронний детонатор програмується на підрив у визначений екіпажем часовий проміжок, коли боєприпас буде пролітати над визначеними координатами. Міністерство оборони Британії показало безпілотник «Мело», який Україна отримає як військову допомогу. Ці Б П Л А здатні транспортувати обладнання, зброю, скидати боєприпаси та евакуювати поранених. Цей Б П Л А має дальність польоту приблизно сімдесят кілометрів та можуть нести майже шістдесят вісім кілограмів обладнання. Модель Т сто п'ятдесят здатна працювати в автономному режимі тридцять шість хвилин. Безпілотник успішно пройшов випробування за таких погодних умов, як дощ, поривчастий вітер та сніг. Дрон також активно тестували у пустелі. Розробники стверджують, що керувати цим Б П Л А можна з ноутбука. Підрозділи протиповітряної оборони України посилили зенітні комплекси «Віктор». Генерал-лейтенант Сергій Наєв розповів, що головним завданням установок «Віктор» є боротьба з ударними Б П Л А. Зенітні комплекси «Віктор» прості в обслуговуванні та маневрені. Їх легко приховати на вогневій позиції, а темп стрільби приблизно шістсот пострілів на хвилину дозволяє уражати повітряні цілі на великих відстанях. У поєднанні з тепловізійним прицілом та коліматорним цілевказівником це дуже потужна зброя проти дронів камікадзе. Головним завданням також є протидія літакам та гелікоптерам на малих висотах. Українські військові показали американські ракети «Гідра сімдесят», інтегровані у гелікоптер Мі двадцять чотири В армійської авіації Збройних сил України. Кадри з новим озброєнням було опубліковано в соціальних мережах. Ракети «Гідра» застосовуються українською авіацією для нанесення віддалених ударів за допомогою стрільби з літаків Су двадцять п'ять, а також ударних гелікоптерів Мі двадцять чотири та Мі вісім. Українські військові показали застосування американських ракет повітря-земля «Зуні» штурмовиками Су двадцять п'ять. Кадри роботи бойової авіації повітряних сил Збройних сил України опублікували у соціальних мережах. У січні цього року Сполучені Штати включили до одного з пакетів військової допомоги Україні чотири тисячі авіаційних некерованих ракет «Зуні». Основні характеристики ракети: діаметр сто двадцять сім міліметрів, дальність стрільби вісім кілометрів, маса бойової частини двадцять п'ять кілограмів.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.